Підсумки, висновки та погляди на майбутнє. Анализ крови.
Багатьом артистам участь у серіалах не лише додає популярності, але й нав'язує певні штампи. Віктора Логінова після «Щасливих разом» часто порівнюють з Геною Букіним. Анастасію Заворотнюк після «Няні Прутковської» складно сприймали у пригодницькому фільмі «Апокаліпсис». Ольгу Прокоф'єву теж часто називають ім'ям її найбільш популярної героїні. Але акторка про це не шкодує.
То, что нас долго будут воспринимать персонажами ситкома, на это мы шли сознательно. Если бы сериал не получился, то как бы какое-то время кто-то нас по нему немножко бы знал, потом все ушло бы бог знает куда.
Здається, Ольга Прокоф'єва не стала заручницею одного образу. У театрі вона грає безліч різноманітних ролей. Фільм Бориса Грачевського торік приніс їй премію за кращу жіночу роль. І цей персонаж анітрохи не схожий на популярну Жанну Аркадіївну.
Я могу выйти перед зрителями и в роли бабки старой, у меня есть спектакль «Пара Бузову», где я играю старушку, такую уборщицу из политотдела. И зрители вроде хлопают, с другой стороны так настораживаются, думают: боже мой, где же эта Жанна Аркадьевна в этих кудельках, с этими колечками, с этими ресницами.
Ольга Прокоф'єва грає близько 20 вистав на місяць. До того ж, розглядає нові пропозиції від телепродюсерів. Це шалений темп. Але акторка впевнена, що сил їй вистачить іще надовго. Адже для того вона йшла в акторську професію.
20 по 22 спектакля в месяц не только в Москве. Это еще переезды, это очень много, я этим не хвастаюсь, потому что профессионалы поймут, <laughs> насколько надо на каждый спектакль иметь столько сил, чтобы это сделать на 100% перед зрителями.